Жюльєтт Парашині, Дені та Олівер Дюпен. Банда піратів. Скарби пірата Моргана. Скорочено. Томас Вогняний. Його прозвали так за руде волосся. Томасу десять років, але на вигляд він видасться старшим. Звичку носити шкіряний капелюх він успадкував від свого видатного дідуся Великого Джона. Томас поводиться як ватажок банди, намагаючись усіма командувати, але насправді трохи боязкий. Саме він керує галеоном «Чорний дракон». Він уміє читати мапу і користуватися компасом. Його улюбленою зброєю є рогатка. Мсьє Муді. Цей папуга був колись супутником пірата Великого Джона, дідуся Томаса і Марії. Віллі Розумник. Це сусід Томаса і Марії. Розумник і хитрун. Він завжди носить окуляри. Його книжки дуже корисні. Там йдеться про морські вузли, далекі острови, піратів та інше. Марі Безстрашна, сестра Томаса. Їй вісім років. Характер мужній, щоб не сказати залізний. Вона хоче довести всьому світу, що дівчата нічим не поступаються хлопцям. Найбільше вона любить одягатися як пірат і носити пов'язку на голові. Смілива, але занадто необачна, часто з головою поринає в гру. Має дерев'яну шаблю, з якої добре вправляється. Пляшка в морі. Марі простягла братові підзорну трубу. Той установив її, а потім усівся на стілець. Хлопець скинув свій шкіряний капелюх, який завжди носив. І з-під нього вибилося довге руде волосся. Пильно вдивляючись у краєвид, хлопець стежив за кораблями, які стояли в бухті піратів. Він знав на пам'ять прапори всіх суден. Чорний прапор із двома шаблями – це старий Джек. Червоний із черепом – це страшна Аніта. У цей час Марі заходилася вправлятися зі своєю дерев'яною шаблею.
Дивіться! Раптом вигукнув Томас. Щось блищить між скелями на березі. Ходімо, подивимося, що це, запропонувала Марі. Діти спустилися кам'яними східцями, які вели на берег. Там, поміж скель, вони заходилися шукати блискучий предмет. Знайшла його Марі. Це пляшка! Вигукнула вона. Схоже, там усередині якийсь сувій, зауважив Віллі. Ходімо додому, запропонував Томас. Нам потрібен штопор. Марі знайшла штопор і відкоркувала пляшку. При цьому лунко вилетів корок. Мсьє Муді, який спав на плечі великого Джона, прокинувся. Крррр, крррр, атака, крррр, крррр, гармати, атака, гармати. Марі витягла сувій із пляшки і поклала на стіл. Діду, ти вже бачив цей сувій? Запитала Марі у великого Джона, який за молоду був відомим піратом.
Ні, але на ньому намальован череп із двома перехрещеними пістолетами. А це, наскільки я пригадую, був прапор корабля Моргана. Капітани всього світу тремтіли, коли бачили корабель під цим прапором. Старий Морган був жорстоким піратом. Він нападав на кораблі, які везли золото, і безжалісно грабував їх.
А ти знаєш, що сталося потім із цим старим Морганом? Спитав Томас.
Так, він зустрів супротивників сильніших за себе. Його корабель затонув у морі китів. А ще Морган завжди тягав із собою невеличку скриньку. Там мали бути казкові скарби, тому що він ніколи з нею не розлучався. Якось одного разу старий пірат таємно зник. Його не було декілька днів. Повернувся він уже без скриньки. Він, напевно, десь заховав свій скарб.
Очі Марі загорілися, коли вона глянула на старий пергамент. Тепер ми знаємо, де він, сказала вона і посміхнулася.
Полювання за скарбами. Діти уважно слухали Джона. Навіть місьє Муді, здавалося, прислухався до того, що розповідав старий пірат.
Так, так.
Вигукнув великий Джон.
Морган був змушений зберігати в пляшці мапу з указівками, де він заховав свій скарб, щоб захистити пергамент від води. Після загибелі його корабля уціліла, мабуть, тільки ця пляшка.
Дякую, дідусю, озвався Томас, скручуючи сувій. За допомогою цієї мапи ми зможемо знайти скарб Моргана. Дітлахи вийшли з дому із твердим наміром знайти скриньку старого пірата.
Удалого полювання за скарбами!
Побажав їм Джон, махнувши рукою вслід трьом шукачам пригод. Діти почали готуватися до подорожі. Томас став уважно розглядати старий пергамент. Віллі і Марі дивилися на мапу з-за його плеча. На мапі був зображений великий острів із безліччю деталей. Хрест, зроблений червоним чорнилом, позначав місце між скелею і струмком. Дивіться, цей острів на вигляд як краб. Раптом вигукнув Віллі, поправивши окуляри на носі. Це не дивно, озвався Томас. Адже це острів краба. Він не дуже далеко звідси. Вирушаємо! Скомандувала Марі безстрашна. Томас, як капітан корабля, склав мапи і компас. Віллі поклав у торбу кілька корисних книжок із пошуку скарбів. Він ніколи не вирушав у подорож без необхідних путівників. Марі захопила лопати, щоб було чим викопати скарб. Адже скриню, напевно, зарито дуже глибоко. Вони завантажили все це на свій невеличкий галеон, який називався «Чорний дракон». Цей корабель спеціально для них зробив Анрі, тато Томаса і Марі. На верхній палубі стояла Марі. Томас перебував поруч із нею. Він не зводив очей із мапи. Віллі видерся вгору по щоглі, де він опинився у гарній компанії з мсьє Муді. Вітер швидко напнув вітрила галеона. Скоро вони будуть на острові Краба. Раптом мсьє Муді стривожено закричав.
Крррр.
Крррр, ворожий корабель, ворожий корабель.
Віллі уважно роззирнувся на всі боки і побачив корабель, який рухався за ними на віддалі. «Заспокойся, мсьє Муді», – сказав він. «Ніщо не вказує про те, що це ворог». Нарешті галеон прибув на острів Краба. Віллі озирнувся назад, але корабля, який рухався за ними, вже не було видно. Діти захопили із собою мапу і лопати. Марі не забула свою дерев'яну шаблю, яку вона запхала за пояс. Томас рішуче вів за собою свою команду. Зійшовши на берег, він став крутити в руках мапу в різні боки, щоб зорієнтуватися на місцевості. «Це там!» – вигукнув він нарешті. І юні шукачі пригод рушили в напрямку, вказаному їхнім ватажком. Раптом Віллі почув якийсь шурхіт у кущах.
Стійте!
Спинив він своїх товаришів, указуючи на зарості.
Там щось зашурхотіло. Хтось стежить за нами.
Прошепотів Віллі. Шпигун. Марі міцно стисла руків'я своєї шаблі, готова захищатися. Раптом із кущів вилетів тукан. «Ха! Фальшива тривога, хлопці!» – вигукнула дівчинка. Діти рушили далі, керуючись вказівками на мапі. За деякий час вони зупинилися перед великим пагорбом. Піднявшись на нього, вони виявили, що дістатися наступного пагорба буде набагато важче, бо внизу була прірва. Щоправда, між пагорбами було перекинуто стовбур дерева. «По ньому можна перейти, як по мосту», – сказав Віллі. Марі без страху перейшла на той бік, навіть не озирнувшись. Віллі перейшов слідом за нею. Томас рушив останнім. Опинившись на тому боці, юні пірати замилувалися чудовим краєвидом. Пагорб був укритий лісом, скрізь було безліч барвистих квітів.
Трохи відпочивши, дітлахи рушили у глиб острова. Невдовзі юні пірати дісталися струмка. Тут вони розійшлися в різні боки і стали шукати місце, позначене на мапі червоним хрестом. Скарб Моргана було сховано десь неподалік. Він там! Гукав Томас. І діти взялися до роботи. Схопивши лопати, вони заходилися копати велику яму. Через кілька хвилин лопата Марі вдарилася об щось тверде.
Що там у тебе?
Томас і Вілі кинулися до неї, щоб допомогти вирити невеличку скриньку. Томас відразу спробував відкрити її, але скриньку було замкнено на ключ.
Ну що? Не відчиняється.
Діти вирішили вести її додому, щоб відкрити за допомогою інструментів. Утомившись від роботи, юні шукачі пригод усілися перепочити. І цієї ж миті з-за кущів вискочив Маркус. На голові в нього була чорна пов'язка із черепом, із-під якої стирчало чорне волосся. У вусі блищала велика золота сережка. Це був сусіда дітлахів. Загалом цей хлопчина був відомим бешкетником, злодюжкою і брехуном. Він підскочив до скриньки, схопив її і вигукнув: «Дякую, що вирили для мене, друзі!» На цих словах він зник з очей. Утеча злодія. Він стежив за нами. Це його корабель я бачив дорогою до острова, сказав Вілі. Він дочекався, поки ми вириємо скарб, щоб поцупити його. Обурено вигукнула Марі, стискаючи кулаки. Треба забрати в нього скриньку. Марі першою кинулася наздоганяти Маркуса. Вона швидко обігнала свого старшого брата, який завжди був пруткішим за неї. Маркус мчав до пагорба, збираючись перейти прірву по стовбуру. Раптом зупинившись, він став кидати в переслідувачів камінням, щоб затримати їх.
Геть, геть звідси!
Але мсьє Муді, який стежив за ним згори, попередив дітей, гукнувши.
Атака противника! Атака Противника.
А тим часом Маркус продовжував бігти до свого корабля. Томас переслідував його.
Зупинись негайно!
Йому майже вдалося наздогнати злодія. Він простягнув руку і схопив Маркуса за плече. Але той раптом сахнувся вбік, і Томас, утративши рівновагу, шубовснув у воду. Маркус устиг добігти до свого корабля, видертися по мотузяній дропині на борт і підняти якір. Мсьє Муді помчав слідом за ним.
Крррр, крррр, ну штур, ну штур.
Хрипко кричав він. Маркусу вдалося втекти зі скринькою, сказав Вілі. Ми не побачимо більше скарбів Моргана. Не турбуйся, наш галеон дуже швидкий. Ми наздоженемо його, вигукнула Марі. Троє дітлахів швидко піднялися на борт свого корабля. За мить його вітрила напнулися під шквальним вітром. Чорний дракон став набирати швидкість. Натомість Маркусу, здається, було важко впоратися зі своїм кораблем у бурхливих хвилях. Галеон юних піратів продовжував мчати. Віллі переглядав свої улюблені книжки. У посібнику «Пірати на абордаж» він побачив малюнки, на яких розбійники атакували ворожі кораблі. Я знайшов усе, що потрібно для атаки! Зрадів Віллі. Капітан Чорного дракона глибше насунув свого капелюха і грізно вигукнув. Маркусе, ти ще пошкодуєш, що змусив самого Томаса Вогняного напасти. Абордаж. Чорний дракон швидко наздоганяв корабель Маркуса. Марі з Віллі приготувалися до атаки. Вони дістали гак, прикріплений до мотузки. Після того, як той надійно зачепився за борт Маркусового корабля, діти щосили стали тягти.
І раз, і два, і
Судно злодія почало наближатися, аж поки торкнулося борта галеона.
Ну, брдуш, ну, брдуш! Закричав месьє Муді. Томас залишив капітанський місток і кинувся на допомогу Марії Віллі. Усі троє стрибнули на палубу Маркусового корабля. Марі підняла свою дерев'яну шаблю. Ти програв, Маркусе злодію! Віддай нам скарби Моргана! Хлопчик неохоче опустив свою шаблю, розуміючи, що трьох супротивників він не здолає. Гаразд, сказав він, забирайте. Томас підійшов до хлопця і простягнув руку, щоб забрати скриньку. І раптом очі Маркуса спалахнули. Він явно щось замислив. Причому, як завжди, щось підступне. Зрештою, <laughs> ха-ха-ха, сказав він з усмішкою, якщо мені не вдалося, то нехай і вам не дістанеться. Вам доведеться шукати його на дні. І хлопець кинувся до борта корабля, щоб пожбурити скриньку у воду. На щастя, місьє Муді був насторожі. Він кинувся зверху на супротивника і вчепився йому у волосся.
Ой, забирайся, відчепись!
Хлопець змахнув рукою, втратив рівновагу і впустив скриньку. Віллі встиг підхопити її та відскочити подалі. Браво, місьє Муді! Вигукнула Марі. Ти справді найхоробріший із усіх піратів. Троє дітлахів повернулися на свій галеон. Маркус лише сумно глянув їм услід. Невдовзі діти вже були в бухті піратів. Вони вбігли до будинку Томаса і Марі, де на них чекав великий Джон. Дітлахи показали скриньку старому піратові, що був дуже схвильований.
Хо, чи знаєте ви,
Вигукнув він.
що пірати всього світу шукали ці скарби? Те, що у цій скриньці, має бути дуже цінним.
Нам потрібні інструменти, щоб зламати замок, сказав Томас. Великий Джон дістав із кишені маленький складний ніж. Розкривши його, він уставив лезо у шпаринку замка і покрутив. За мить у замку клацнуло.
Ось і все.
Вигукнув дідусь.
Тепер подивимося, що тут сховав старий Морган.
Він підняв кришку і раптово знову закрив її, здивовано глипнувши на дітей.
Хо-хо-хо, Я не вірю своїм очам.
Сказав він, сміючись. Діти присунулися ближче і з цікавістю дивлячись на скриньку. «Покажи нам! Покажи нам!» – закричали вони хором. Великий Джон розкрив перед юними піратами кришку скриньки. Усередині не було ані золотих монет, ані рубінів з алмазами. Діти побачили маленьку пляшку, в яку було втиснуто гарний дерев'яний корабель, а ще фігурку пірата, плюшевого ведмедика і декілька пожовклих аркушів із дитячими малюнками. «Що це таке?» – вражено вигукнув Томас. «Це ж нічого не коштує!»
Навпаки, малий.
І з ніжністю сказав Джон.
Це все спогади Морганого дитинства, і вони дорожчі за всі скарби світу.